Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. Як ви вже напевно знаєте, біткоін відновлює свій потенціал для досягнення нових висот, здійснюючи успішний рух понад опорним рівнем у шістдесят п'ять тисяч доларів. І сьогодні я хотів би вам розповісти про цю захоплюючу подію та її можливі наслідки. Також, якщо вам цікаво, хотів би порекомендувати підписатися на мій телеграм-канал, в якому я публікую останні криптоновини та ті монети, які я особисто купую на споті. Посилання до нього я залишу в описі до цього відео. І так, на сьогоднішній момент схоже, що провідна криптовалюта користається ейфорією, викликаною останніми даними про інфляцію в США, а технічні індикатори вказують на те, що новий рекорд біткоїну неминучий. У статті, опублікованій на TradingView шістнадцятого травня, криптовалютний експерт TradingShot заявив, що біткоін може досягнути позначки у сто п'ятдесят тисяч доларів до серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Цей аналітик заявив, що біткоін демонструє ознаки відновлення, про що свідчить нещодавнє зростання на двадцять п'ять відсотків. TradingShot також заявив, що біткоін закрився вище своєї п'ятдесятиденної ковської середньої після двох послідовних відхилень, що свідчить про багатообіцяюче відновлення ціни біткоїну. Експерти також проаналізували довгостроковий графік біткоїну, зокрема тижневий таймфрейм, коли криптовалюта перебувала в циклічній фазі. Історично склалося так, що під час таких циклів біткоін починає більш агресивне зростання. Цей криптовалютний експерт також привертає увагу на технічні рівні. В результаті він зазначає, що нещодавній відскок біткоїну знаходиться в експоненціальній ковській середній. Також він вказує на покращення мультиплікатора Mayer сі ті один, що може свідчити про позитивні настрої біткоїну. Виходячи з цих показників, аналітик заявив, що наступною метою для біткоїна може стати рівень в сто п'ятдесят тисяч доларів. Однак, тим часом інший криптовалютний експерт Міхаель Ван де Поп у статті, опублікованій на X, колишній Twitter, шістнадцятого травня, зазначив, що нещодавнє відновлення біткоїну зробило ведмежий тренд неминучим. Він також зазначив, що стійке зростання біткоїну надихне нову довіру до ринку криптовалют, оскільки біткоін продовжує зростати. Міхаель Ван де Поп також зазначив, що увага зміститься на альткоїни, які, як очікується, отримують значну вигоду від цього позитивного настрою на ринку. Варто також зазначити, що відновлення інтересу до біткоїну слідує за публікацією останніх даних про інфляцію. Згідно з цими даними, базова інфляція впала на чотири відсотки в річному обчисленні до найнижчого рівня за останні три роки. Ці цифри також викликали припущення, що Федеральна резервна система США нарешті знизить процентні ставки, причому деякі учасники ринку прогнозують зниження ставок вже в липні місяці. Тим часом останні цифрові активи продовжують підтримуватися різними бичачими факторами і, як ймовірно, збережуть свою динаміку. Наприклад, сі ем і Group, найбільша у світі ф'ючерсна біржа, як повідомляється, планує запустити торгівлю біткоїнами, використовуючи зростаючий інтерес Wall Street до біткоін-активів. Але також давайте тепер розглянемо аналіз ціни біткоїну. На момент запису цього відео ціна біткоїну торгується на рівні в шістдесят шість тисяч доларів, що майже на шість відсотків вище за щоденний показник. Також важливо сказати, що щотижнева ціна біткоїну зросла на цілих вісім відсотків. Дивлячись на цю всю ситуацію, можна спрогнозувати, що біткоін підніметься до помітки в сімдесят тисяч доларів після прориву опору в шістдесят п'ять тисяч доларів.
Проте ця тенденція може бути позитивною, якщо розпочнеться історичне ралі після виплати дивідендів. Тож на даний момент буде дуже важливо спостерігати за цим всім розвитком подій. На кінець цього відео хотів би зазначити, що це не є жодною фінансовою рекомендацією, це лише мої думки та думки інших криптовалютних експертів. Якщо ви хочете інвестувати в будь-який криптовалютний актив, то ви повинні проводити свої власні досліди, а вже потім приймати для себе будь-які рішення. У висновку, сподіваюся, вам сподобався такий короткий розбір щодо біткоїну, та ви поставите лайк цьому відео. Не забувайте також підписуватися на канал, щоб не пропускати інші цікаві новини зі світу криптовалют, та будемо слідкувати за цим всім разом. Дякую за перегляд та до нових зустрічей. Далі більше.